Уявіть собі світ, у якому ми можемо вилікувати спадкові хвороби ще до народження дитини, де можна збільшити тривалість життя, зменшити ризик раку, а можливо, навіть підвищити інтелект. Усе це звучить як наукова фантастика, але ми вже стоїмо на порозі епохи, коли генна інженерія стане таким же звичним інструментом, як смартфон чи інтернет. Генна інженерія – це свідоме втручання в геном живих організмів. Це не просто мутації в природі, це точкові зміни, які людина вносить у Д Н К, щоб досягти конкретної мети. Йдеться як про лікування, так і про покращення. І це відкриває величезні можливості, але й викликає чимало етичних питань. Однією з найбільш революційних технологій стала CRISPR Cas дев'ять. Вона дозволяє вирізати і вставляти фрагменти Д Н К з небаченою раніше точністю. Це як редагування тексту в комп'ютері, але замість слів ви змінюєте гени, які визначають усе – від кольору очей до схильності до діабету. За допомогою CRISPR вже проводили експерименти на тваринах і рослинах. Наприклад, виводили породи собак без ризику спадкових захворювань або вирощували рис, стійкий до посухи. Але найбільший резонанс викликало втручання в людський геном. У дві тисячі вісімнадцятому році китайський вчений Хе Цзянькуй заявив, що змінив гени двох дівчат-близнят ще на стадії ембріонів, зробивши їх стійкими до ВІЛ. Це викликало міжнародний скандал. Хоча вчений і був засуджений, але сам факт залишився. Генетичне редагування людей вже не теорія, а практика. Що це означає? З одного боку, потенціал величезний. Уже сьогодні проводяться клінічні випробування, де генною терапією намагаються лікувати рідкісні спадкові хвороби, наприклад, бета-таласемію або м'язову дистрофію. У деяких випадках результати вражаючі. Пацієнти, які раніше мали смертельний діагноз, почали жити нормальним життям. Але разом із надією приходять і страхи. Якщо ми можемо змінити Д Н К, що заважає створити дизайнерських дітей з ідеальним тілом, обличчям, інтелектом? Чи не призведе це до нової форми нерівності між покращеними і звичайними людьми? Одна з головних проблем – межа між лікуванням і покращенням. Коли ми змінюємо ген, що викликає хворобу, це лікування. Але якщо змінюємо ген, щоб дитина краще вчилась або швидше бігала, це вже інше.
Деякі вчені попереджають, занадто раннє широке впровадження генного редагування може мати катастрофічні наслідки. Можливо, не для нас, а для наступних поколінь. Бо, змінюючи Д Н К ембріона, ми змінюємо і всі його майбутні нащадки. Це не просто медична процедура, це вплив на еволюцію. Але генною інженерією не обмежуються лише ембріони. У сучасній медицині вже існує генотерапія дорослих, коли потрібні гени вводять безпосередньо в організм за допомогою вірусів або наночастинок. Це відкриває шлях до боротьби з раком, ВІЛ, серцево-судинними хворобами. В деяких клініках уже випробовують індивідуальні вакцини проти раку, створені на основі Д Н К конкретного пацієнта. У майбутньому, можливо, ми зможемо зупинити старіння на генетичному рівні, адже тривалість життя частково закладена в нашій Д Н К. Якщо ми навчимося активувати або деактивувати відповідні гени, ми зможемо продовжити молодість або сповільнити старіння. Деякі експерименти на мишах уже показали можливість подовження життя на тридцять. Ще один напрям – редагування мікробіому. Наші гени – це лише частина історії. Усередині нас живуть трильйони бактерій, вірусів, грибів, мікрофлора, яка впливає на травлення, імунітет, настрій, навіть психіку. Генна інженерія дозволяє змінювати склад мікробіому, створюючи пробіотики нового покоління, що перепрограмовують наше тіло на краще функціонування. Генна інженерія відкриває не лише нові горизонти для медицини, а й революційно змінює аграрну сферу. Уже сьогодні ми маємо генетично модифіковані рослини, стійкі до шкідників, хвороб, засухи. У майбутньому гени дозволять вирощувати врожаї навіть у пустелях чи на Марсі. Наприклад, завдяки редагуванню Д Н К створюють сорти пшениці, що витримують екстремальні температури і потребують у кілька разів менше води. Але якщо ми здатні змінювати Д Н К рослин, ми можемо й більше. Вчені вже працюють над створенням біофабрик з бактерій, мікроорганізмів, які виробляють інсулін, вітаміни, ферменти і навіть м'ясо. Генетично модифіковані клітини можуть синтезувати білки, замінюючи складні й дорогі процеси. У майбутньому лабораторії на основі редагованих клітин створюватимуть їжу, ліки, матеріали і навіть пальне. Особливо цікаво виглядає розвиток клітинного м'яса, м'яса, вирощеного з кількох клітин тварини, без забою, без фермерських господарств, без викидів метану.
Це вже реальність. У Сингапурі схвалено перші такі продукти, а в США йдуть випробування. Генетичне редагування дозволяє покращити текстуру, смак, поживність такого м'яса, роблячи його майже невідрізним від традиційного. Але найбільше дискусій точиться навколо редагування людського майбутнього. Якщо сьогодні ми редагуємо гени, щоб вилікувати хворобу, то завтра постане спокуса вдосконалити людину. Цей шлях уже має назву трансгуманізм. Його прихильники вірять, що людство повинно використати всі можливі технології, у тому числі гени, щоб стати кращим, сильнішим, розумнішим, безсмертним. Уявіть собі покоління дітей, у яких генетично прибрано схильність до депресії, тривожності, ожиріння, у яких пришвидшений метаболізм, покращена пам'ять і вроджений імунітет до десятків хвороб. Звучить як утопія? Можливо, але саме таке майбутнє бачать деякі біоінженери. Втім, разом із потенціалом приходять небезпечні ризики. Якщо лише багаті зможуть дозволити собі генетичну модернізацію, людство розділиться на два біологічні класи – покращених і звичайних. Це може призвести до нової форми дискримінації – не за расою чи статтю, а за Д Н К. Сьогодні більшість країн світу забороняє редагування зародків людини у репродуктивних цілях. Але ці закони різняться і в деяких країнах дуже нечіткі або відсутні. Та попри всі страхи, людство навряд чи зупиниться. Як не зупинилось на шляху до ядерної енергії, до інтернету чи штучного інтелекту. Тому замість заборон потрібен контроль, прозорість і освіта. Бо сама по собі технологія не добра і не зла. Все залежить від того, як ми її використаємо. І тут роль освіти критично важлива. Майбутні покоління мають розуміти, що таке гени, як працює редагування, які наслідки воно має. Біоетика має бути частиною шкільної програми. Людина майбутнього – це не просто покращений організм, а свідомий громадянин, який розуміє відповідальність за свій геном. Генна інженерія також тісно пов'язана з іншими технологіями. Наприклад, ШІ вже використовується для аналізу генетичних даних. Машинне навчання дозволяє виявляти закономірності у Д Н К, які людина не помітила б ніколи. А три де-друк відкриває шлях до друку органів із біоматеріалів, які потім можуть бути заселені клітинами пацієнта, зміненими генною терапією.
У майбутньому можливо навіть створення нових форм життя, штучних організмів, які не існують у природі. Це вже називають синтетичною біологією. Її потенціал величезний – від розкладання пластику до створення біосенсорів, які можуть виявляти хвороби в організмі на ранніх стадіях. Завершуючи цю тему, слід сказати головне. Генна інженерія – це інструмент влади над самими собою. Вона дозволяє не лише лікувати чи вдосконалювати, а й переосмислити, що означає бути людиною. Вона ставить запитання, яких не ставила жодна технологія до того. Якщо ми можемо створити ідеальну людину, чи повинні ми це робити? Якщо ми можемо виключити біль, страх, старість, чи не втратимо ми щось важливе? Майбутнє біоінженерії – це не просто новий етап у науці, це виклик нашій моралі, філософії, свободі. І тому важливо не лише розвивати технології, а й розвивати людяність. Бо гени можна переписати, але питання, чи будемо ми при цьому залишатися людьми.